Всім доброго мирного ранку, благословенного ранку, дня. Що хочу сказати по темі. Вигнання диявола або екзорцизм займає особливе місце в християнстві як спосіб звільнення від злих сил і повернення до духовної цілісності. Це не лише ритуал, це символ боротьби зі злом і прагнення до очищення та відновлення гармонії. Ідея екзорцизму відображає глибокі покарання в тому, що си, в тому, що злі сили можуть негативно впливати на людину, відключаючи її від Бога і, дух, і духовного зростання. Ну, це може бути емоції. Емоціями керує диявол. Що ще? Там поганою поведінкою, типу, що нема настрою. Це те, це те, що я хочу сказати. У мене так,